Всім привіт! Маленький тизер на хвилинку.
Dimensius's power grows stronger every moment, Locus Walker.
Сила Деменція міцніша з кожною миттю.
Your mysterious ally's information has proven quite valuable in this fight.
Інформація вашого таємничного союзника виявилась досить цінною в цій битві.
It's time we were introduced.
Настав час нас познайомити.
But Alleria, we've already met.
Але Алерія, ми вже зустрічалися.
You.
No!
Ти?
We need her.
Ні. Нам потрібна й допомога.
I see you haven't changed at all.
Бачу, ти зовсім не змінилася.
You have joined forces with her.
Ви об'єдналися з нею?
Have you lost your mind?
We are desperate.
Ви з глузду з'їхали? Ми у відчаї.
If Dimensius is revived, then all worlds will be devoured.
Якщо Деменсіус відродиться, то всі світи будуть поглинуті.
You broke my dark heart, Alleria.
Ти розбила моє темне серце, Алерія.
Without it, I cannot prevent Dimensius's return.
Без нього я не можу запобігти поверненню Деменсія.
At least, not on my own.
Принаймні, не самостійно.
This is madness!
Це божевілля.
We cannot trust her!
Ми не можемо їй довіряти.
I'm not asking you to trust her.
Я не прошу тебе довіряти їй.
I'm asking you to trust me.
Я прошу довіритися мені. Пу-пу-пу. Це, бачите, 5 серпня, на нас 6 зазвичай вийде. Ну, коротше, знову Алерії розбила. Ні, Алерія розбила серце Ксалатат. <laughs> Це той бос здоровезний, треба буде його виписати якось. Жесть. Все, що я зрозуміла, у нас знову буде Ксалатат, Алерія, їм доведеться працювати разом. Можливо, Алерія не злодійка. Чути, Алерія, Ксалатат не злодійка.